Моторна олива ZIC – наша улюблениця. Саме з відео про ознаки оригінальності цієї оливи починався наш канал. Тож зараз, коли компанія провела ребрендинг і рестайлінг, ми не можемо залишатися осторонь і поспішаємо якнайкраще поінформувати вас про зміни в оформленні пакування ZIC. Тим більше, що змінилися не тільки назва компанії, логотипи і форма пакування, але й ознаки оригінальності, за якими будь-який з шанувальників цієї оливи може без сумніву користуватися продукцією бренду. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях оновленого пакування моторної оливи ZIC. Найперше, південно-корейська компанія S K Lubricants офіційно змінила назву на S K InMove. Зміна назви пов'язана з глобальним ребрендингом, який покликаний відобразити цілі компанії щодо розширення бізнесу та оновленого позиціонування. Нова назва підкреслює прагнення компанії до сталого розвитку та екологічно чистих технологій. Префікс «in» є скороченням від кількох слів. Environmental означає турботу про навколишнє середовище, а Enabling та Ensuring – можливості та гарантії для movement, тобто руху до кращого майбутнього. Про зміну форми пакування оливи ZIC ми вже розповідали. Дивіться наше відео за посиланням угорі та в описі до цього відео. Тепер настав час і для оновлення етикетки. Її дизайн зазнав кардинальних змін, щоб зробити її більш сучаснішою, зручнішою та більш впізнаваною. Раніше центральна частина етикетки містила жовту смугу з голограмою ес ка, яка з'являлася при зміні кута огляду. У новому дизайні голограма замінена на ку ар-код, що значно полегшує процес перевірки справжності продукту. Крім того, на етикетці розміщений оновлений логотип ZIC. Плавні вигини логотипа символізують адаптивність бренду до змін, а прямі лінії підкреслюють цілеспрямованість та інноваційність підходу. Якщо раніше для визначення оригінальності оливи потрібно було під іншим кутом зору роздивлятися голограми на жовтій стрічці та буквах назви бренду, тепер перевірити справжність мастильних матеріалів ZIC стало простіше. На оновленій етикетці зі зворотного боку пакування розміщений ку ар-код з унікальним ідентифікатором продукту. Цей код дає можливість миттєво підтвердити справжність продукту за допомогою смартфону. Для цього потрібно відсканувати ку ар-код камерою смартфону і перевірити його справжність через багатомовний сервіс ZIC Safe. Це дуже зручно, можна миттєво впевнитися у тому, що перед вами оригінальний продукт від ZIC. Однак варто зазначити, впровадження ку ар-коду на пакуваннях мастильних матеріалів ZIC триватиме до кінця другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Певний час на ринку ще можуть бути каністри без цих кодів.
Один Q R-код можна сканувати не більше ніж тридцятьма різними пристроями – смартфонами, планшетами тощо на день. Максимальна кількість сканувань для одного коду – сто пристроїв. У разі перевищення ліміту можна звернутися для розблокування до офіційного представника. Отже, шукайте в продажу оновлені пакування моторної оливи ZIC із простим і дієвим інструментом для визначення оригінальності. Ми ж своєю чергою продовжимо і надалі інформувати вас про зміни на ринку моторних олив. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини у царині автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.